Відкрити ФОП просто, а закрити його, то будеш рік мучитися. А податкова на перевірках кожного місяця стільки штрафів виставляє, що і хату потрібно продавати, і корову, і то не вистачає. І податки потрібно платити, що ніякого доходу не напасешся, щипають як гуся. І багато інших подібних фраз ми чуємо від людей, коли кажемо, що плануємо відкрити ФОП. Що з цього правда, що міфи, і звідки вони беруться, і розбираємося в цьому ролику, отож поїхали. Привіт, з вами податковий консультант Михайло Смокович. І так, є багато міфів про підприємницьку діяльність, і коли ми говоримо, що плануємо відкрити ФОП чи відкрили ФОП, то дуже часто стикаємося, нам про них говорять оточуючі, нам про них говорять навіть деякі бухгалтера, ми їх чуємо з деяких YouTube чи Telegram каналів, отож давайте розберемося, які вони є, що правда, що ні. Отож, міф номер один про те, що ФОПа відкрити то просто, а потім, щоб закрити його, потрібно робити якісь надзвичайні зусилля, сплачувати багато грошей, оббивати пороги держорганів, і то це буде займати багато часу, сил та енергії. Да, ФОП дійсно відкрити простіше, ніж закрити, тому що для відкриття ФОП нам достатньо просто подати заяву через Дію. Щоб закрити ФОП, нам потрібно подати заяву через Дію і подати ліквідаційні звіти. Тобто, по суті, на один крок довше. Звідки ж взявся такий міф? Річ в тому, що деякі підприємці після відкриття не заморочувалися з тим, щоб подавати декларації, сплачувати вчасно податки і загалом слідкувати за тим, що відбувається по їхньому ФОП. І відповідно, коли приходить час цей ФОП закривати, потрібно виправити всі помилки, подати всі декларації, сплатити всі податки, сплатити вже штрафи за те, що невчасно звітували і невчасно платили податки. І цей процес затягується на певний період. Скоріше за все, якщо там багато помилок і довгий час ніяких дій по ФОП не було, то можуть призначати ліквідаційні перевірки. Тому, <laughs> якщо ви відкрили ФОП і повністю забили на його ведення, причому діяльність велась, так, закрити ФОП буде тяжко. Якщо ви слідкували, звітували, платили податки, то два звичайні прості кроки. Так, навіть коли ми закриваємо ФОП, який вівся, можуть призначати ліквідаційну перевірку, проте їх призначають доки, принаймні, достатньо небагато і невелика кількість підприємців під ці ліквідаційні перевірки потрапляє.
І то, якщо все по ФОП велось, то ви надаєте в податкову інформацію, банківські виписки, договори, акти, якщо такі були, і податкова може виявляти якісь незначні помилки, виставляти за них штраф, але на цьому все. Тому з закриттям все окей, якщо у вас ФОП вівся. Наступний міф. Прийде податкова на перевірку, обов'язково нарахує купу штрафів, що і хату, і корову продасиш, і то не вистачить на сплату. Перевірки. Перевірки є. Проте найстрашніші для ФОПа перевірки – це документальні перевірки, де аналізується інформація за тривалий період часу. Там більше 3 років може податкова перевіряти, дивитися виписки, дивитися, чи ви застосовували РРО, ПРРО, чи правильно все вели по ФОП. Проте таких перевірок проходить для підприємців на спрощеній системі достатньо небагато. Якщо їх буде більше тисячі на рік, це вже багато. <laughs> Враховуючи кількість всіх підприємців на Україні, їх більше мільйона, то це достатньо незначна частка. І тому податкова зазвичай перевіряє тих підприємців, де дійсно зрозуміло, що є значні порушення, і їх можна виявити і, власне, поповнити бюджет за рахунок штрафів та недоплачених податків. Тому потрапити під документальну перевірку достатньо непросто. Проте є ще така штука, як фактична перевірка. На фактичній перевірці вона проходить швидше, простіше, тому їх проводиться більше. По фактичній перевірці це просто податкова приходить до підприємця на торгову точку, в магазин, не знаю, в салон краси і перевіряє, власне, чи видаються фіскальні чеки, можуть перевірити, чи оформлені наймані працівники. Проте на фактичній перевірці перевіряється фактичне порушення. Тобто, якщо податкова прийшла, вона в магазині зробила якусь закупку на, ну, хай на 2000 гривень, то вона може оштрафувати підприємця, якщо той не видав фіскальний чек тільки по цьому порушенню, тобто на 2000 гривень. Це 100% від суми, по якій не видався фіскальний чек. Ну, відповідно, якщо там його не видав цей фіскальний чек працівник, який не оформлений, то можуть ще також зробити попередження за неоформленого працівника. Для ФОПів на спрощеній системі перший раз просто попередження, і вам потрібно відразу ж його в той же день оформити. Тому фактичні перевірки проводяться частіше, але якщо у вас все ведеться окей, у вас є РРО, якщо це потрібно, у вас є працівник, який оформлений, якщо у вас є працівник, то також вони якогось ризику собою не являють. Міф номер 3. Зараз ти відкриєш ФОП і відразу банки передадуть в податкову всю інформацію і по рахунках ФОПа, і по рахунках фізичної особи, і по тих коштах, які були по фізичній особі, нарахують податки та штрафи.
Це повністю ні, тому що банк не передає для податкової жодної банківської інформації. Банк тільки дає податковій інформацію про те, що відкрито рахунок підприємця, якщо ви його відкрили. По замовчуванню ніякої інформації ні по оборотах, ні по залишках на рахунках не передається. Податкова може отримати цю інформацію тільки якщо відкриє перевірку, на цій перевірці ви не надасте на їхній запит банківську виписку, податкова тоді має механізм, щоб зробити запит і все-таки від банку вже отримати виписку по рахунку підприємця. Проте, якщо навіть вона це отримає, то якщо перевірка проводиться по ФОП, то податкова може зробити запит тільки на отримання інформації по ФОП. Щоб отримати інформацію по фізичній особі, потрібно, щоб була відкрита перевірка по фізичній особі, був запит на вас на надання інформації, ви цю інформацію не надали, тільки тоді податкова може подати позов і через суд отримати інформацію з банку. Тому банківська таємниця працює і ніхто ніякої інформації з банку по вас в податкову не подає. Міф номер 4. Відкриєш ФОП, і потрібно буде стільки податків платити, що просто щипають як гуся, не вистачає ні на життя, ні на що, просто все на податки віддаєш. Взагалі в мене виникає нерозуміння, тому що в нас працює спрощена система оподаткування. Підприємці можуть зареєструватися на неї і сплачувати єдиний податок. Єдиний податок на першій групі, трошки більше 300 гривень в місяць. 300 гривень в місяць. Друга група 1420 гривень в місяць, ну, принаймні в 2024 році. Це великі податки, це неможливо сплатити. Ну, звісно, якщо у вас дохід 2000 гривень, то сплатити з цих 2000 1420, да, багато. Проте, 2000 гривень це не сказав би, що прямо так підприємницька діяльність. Це, не знаю, можливо, на OLX декілька речей продати. Окей, не будемо вдаватись в філософію. Третя група єдиного податку у нас 5% сплачує від доходу. Навіть якщо у вас 2000 гривень доходу, то ви можете просто обрати третю групу і платити просто 5% із цих 2000. Да, ви можете справедливо зауважити, що є ще і ЄСВ, єдиний соціальний внесок, 1760 гривень в місяць, ну, принаймні, доки у нас мінімалка 8 тисяч гривень. Проте, В 2024 році це ще добровільна сплата, можна не сплачувати, проте тоді ви не отримуєте страхового стажу. В 2025-му планують ЄСВ знову повернути до обов'язкового платежу. Станете чи ні, не знаю. Дивіться за <laughs> новинами, за каналом. Будемо далі розбирати, зробили ЄСВ обов'язковим чи ні. Проте 1760 гривень єдиного соціального внеску в місяць – це також достатньо невелика сума. Якщо нам порівнювати податки в Україні з податками в європейських країнах, то в Україні це просто дрібочка, це зовсім трішечки. І я дуже радий, що існує спрощена система і що ми можемо спокійно, офіційно, легально працювати, сплачуючи зовсім <laughs> маленькі в порівнянні з іншими країнами податки. Тому, доки є така можливість, працюємо. А чого ж дійсно варто боятися тим, хто веде підприємницьку діяльність? Варто боятися працювати без легального оформлення. Тому що зараз податкова отримує все більше інструментів дізнатися, чи отримуємо ми дохід, який дохід ми отримуємо. Тому що Нова пошта, NovaPay. Більше є випадків, коли податкова робить запит і отримує інформацію про те, що ось фізична особа за такий-то період отримала за товари через NovaPay ось таку суму коштів. І якщо податкова про це дізнається, дивиться, ФОПа немає, вже біда, дивиться, яка сума доходу, відправляє запит на цю фізичну особу з проханням пояснити і просто нараховує на цю суму 18% податку на доходи, 1,5% військового збору, як мінімум ще 25% штрафу за несплату податків є. Тому ризик цей дуже реальний, і є випадки, коли люди просто отримують мільйонні штрафи, тому що вони прокрутили там декілька мільйонів протягом кількох років, продаючи товари через інтернет, відправляючи через Нову пошту, отримуючи постоплату. І податкова просто бере цей дохід і нараховує на нього податки. Цілком справедливо. А якби були оформлені як ФОП, то просто платили б там в місяць 1420 гривень. Ну, в попередніх роках там трошки менше. Тому це важливо. Крім того, податкова отримує інструменти, за допомогою яких дізнається, чи отримували ми дохід на закордонні доходи по системі CRS, робить інші запити і податкові надають інформацію. Тут була в нас ситуація, коли по OnlyFans дали інформацію податковій, хто скільки доходу отримав. Така ж історія в нас, скоріше за все, буде із маркетплейсами, Пром, Розетка. Зараз ведеться робота з тим, щоб маркетплейси надавали інфу податковій, хто скільки доходу отримав за який період.
І в перспективі навіть банки будуть надавати інформацію по обігу коштів по рахунках, тому що це передбачено національною стратегією доходів. Так, це може бути не в цьому році, можливо, навіть не в наступному, через рік, через два, через три, але це обов'язково буде. Тому дійсно варто боятися не роботи легальної через ФОП, де в нас прийнято невеликі податки, проста звітність. Варто боятися того, що будемо працювати неофіційно, потім податкова дізнається, і тоді дійсно доведеться продавати хату і корову, і не вистачить на штраф. Якщо у вас залишилися питання, пишіть їх в описі під відео, я стараюсь відповідати. Обов'язково підпишіться на мій телеграм-канал, ось посилання на нього. Це телеграм-канал для ФОПів, де я даю багато корисної інформації, новини, де можна задавати запитання, і вам хтось обов'язково відповість, чи я, чи мої колеги, чи просто бухгалтери, підприємці, які є там на каналі і хочуть поділитися досвідом. Або ж можете задати запитання, отримати платну консультацію від моїх колег за контактами в описі під відео. Також надаємо послуги з відкриття та ведення ФОП. І дякую вам за перегляд, бережіть себе. На все добре.